Не пропустив більше п'ятдесяти пленарних засідань. Тобто закону, зак, відсотків, закону, закону в частині статті тридцять сьомої не, не було порушення закону.
Відсотків, відсотків.
Тобто, хоча було чотири таких найбільших, скажімо, депутати, які найбільше пропустили, значить, все-таки відзначимо їх, які набрали майже сорок три відсотки. Це був Петруняк, Свобода, Походжай, Пора, Танчук, Сильна Україна і Шагала Роман, Українська У Н Д С. Там дуже складна назва, будемо вірити, ви знаєте, яка це партія. Хоча, от. Тобто тепер найбільше переходимо до дванадцятого року, де фактично і починаються найбільші проблеми в частині законності, е, власне, статті тридцять сьомої, оця відвідуваність депутатами. І тут ми бачимо просто катастрофічну вже ситуацію, тому що тут беззаперечним лідером, фактично з результатом більше як вісімдесят шість і шістдесят шість сотих відсотка, Походжай Микола Михайлович, партія «Пора». Пропущено з ним тринадцять пленарних засідань з п'ятнадцяти, які офіційно були визнані Дрогобицькою міською радою в документах, які вони нам надали. Друге місце по пропущених має Кулина Володимир Романович, це також партія «Пора», в якого пропусків більше сімдесят три відсотка. І третє місце має Білоган Володимир Євгенович, партія «Свобода», шістдесят відсотків пропущених пленарних засідань. Ну і трошечки не добрав, три з половиною відсотки не дотягнув до порушення законності Суда Петро Станіславович, партія «Удар». Ну, можливо, він і десь контролює це питання, скажімо так. Тобто, тим більше, що він до цифр відношення має, так що, можливо, він то собі десь підраховує. Тобто, ви це бачите. Тепер хочу відзначити, що е, е, ви бачите також є листок, у вас має бути, де відзначено пропуски по роках. Це ми відзначили тих депутатів, які порушували, але є також відзначено в одинадцятому і дванадцятому році найбільш такі е, дисципліновані депутати. І якщо сумарно вивести ось цієї таблиці, то тільки два депутати Дрогобицької міської ради не мають жодних пропусків. Це є Ваврин Михайло Васильович, партія «Батьківщина», і Дівчур Галина Григорівна, партія захисників вітчизни. Це два депутати, які не мають жодного пропуску на, на підставі даних, які були нам надані. І на завершення, шановні колеги, я хочу сказати наступне. Буквально сьогодні, за годину до прес-конференції, тому воно може так десь більше, бо це нам е, Сергій Новожилов швидкодрук допомагав це робити в кольорі гарно, це було більш примітивно, воно у вас також повинно бути.
Це вже, от чому я кажу, що в такому об'ємі ніхто не проводив цю роботу, тому що, власне, ми можемо зараз відстежити персонально депутатів, але так само ми можемо відстежити сумарні пропуски депутатами по партійних, по партійній приналежності. Значить, на що я хочу звернути увагу? Звичайно, що тут важко виводити відсотки, бо одна партія має одного депутата, друга вісім, і оце все дуже важко вираховувати. Напевно, що можна, комп'ютер би порахував, але основне, на чому я хочу акцентувати увагу, це чисто порівняти в одинадцятому році, скільки пропущено депутатами цієї партії, і скільки у дванадцятому. І ви побачите просто, е, хто може дивитися, нехай це, але тут я вам процитую деякі цікаві зміни. Значить. одинадцятий рік, фронт змін. Сумарно їхні депутати пропустили дев'ять пленарних засідань, скажімо так, людиноднів, скажімо, як то коли це. В дванадцятому році таких пропусків вже є дев'ятнадцять, тобто це більше як е, в два рази е, той. Сильна Україна пропущено в одинадцятому році двадцять три пленарних засідань, в дванадцятому році двадцять вісім. Е, Пора в одинадцятому році сумарно пропусків дванадцять, а в дванадцятому році тридцять пропущено. Е, ну, це не дивно, тому що якщо мати двох лідерів таких, що один пропустив тринадцять, а другий одинадцять, то там два депутати дає левову частку. І, і е, фактично приросту всі фракції показали при